Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання давайте подивимось, проаналізуємо таке питання, яке стосується застосування наземних дронів нашими хлопцями, Збройними силами України у війні проти ворога. Зробимо для цього Кельтський хрест, і питання для Кельтського хреста буде звучати так. Щось вискочило. Зміни, бачите, карта смерті, зміни. Так, питання буде звучати так. Наземні дрони, як зброя З С У проти рашистів. Перспективи застосування наземних дронів у війні проти рашистських загарбників від поточного моменту на три роки вперед. Давайте зробимо. Ну, ви так попросили таку, в такий проміжок часу. Так, наземні дрони. Так. Ресурс наземних дронів. Ресурс. Ресурс. Поки що їх мало, але вони виробляються. Від кризи до діяльності. Робиться все, щоб їх було більше. Щоб не було місця для дисбалансу. Далі, роль, роль наземних дронів. А тут роль е, карта моменту. Застосувати їх в будь-який момент, який, який потребує нагальності, терміновості. В будь-який момент, щоб вони були, от бачите, як по згоді, по любовному, по любовній згоді. Ну, це так образно говорю. Щоб припинити початок втрати шансу. Тобто в такій критичній ситуації, в карт, в момент, щоб вони були під рукою, щоб їх можна було запустити, щоб вони поїхали по призначенню і зробили свою справу. Опасіння. Опасіння. Ну, дивіться, опасіння тут таке, що вони можуть, що можуть закритися перспективи і що вони е, передчасно спрацюють. Зрозуміли, да, про що йдеться мова? Що вони можуть не досягти цілі внаслідок того, що щось буде там пошкоджено. Але тут, розумієте, будь-що може бути пошкоджено. Будь-яка техніка може бути пошкоджена, тому це і нормально.
Це і нормально, скажімо так, в умовах війни. В принципі, тут все стабілізовано, але знову ж таки опасіння, що вони е, в межах тої території, де не потрібно, спрацюють, тобто не досягнуть мети. Ну, це таке, тобто це емоції, це опасіння. Тепер перспективи застосування наземних дронів в Україні. Ресурс, ресурс, який ресурс? Одні е, ці на, на конях, одні на конях. Е, ресурс, ну давайте так, тут є хитрість, є хитрість і, е, ну, скажімо так, вони мають ресурс з'являтися там, де їх не чекають, тобто за хитрістю, але мають певну ціль, якої будуть слідувати. Тобто вони слідують по певній траєкторії руху, які вони запрограмовані, але прихованим чином. Тобто тут на цій карті говориться, що дивіться позаду себе, що робиться позаду. Тобто щось може прилетіти, при, приїхати в спину в такому плані. Так, далі ставлення перспектив, застосування до, ну, добре ставлення, от воно виробляється, наразі воно, конвейер працює, виробляється, робота йде, робота йде і як, знаєте, по ланцюгу, ланцюгова робота, накопичення йде. Накопичення йде для того, щоб створити певні зміни, які не можна уникнути в боротьбі проти нашого суперника. Тепер минуле, минуле, минуло, ну дивіться, минуле. Не було тої, не було тої стабільності, не, мої, не було того, тої ресурсності, яке б е, могло забезпечити нам захист, або яке б могло б забезпечити повноцінну роботу хлопців на фронтах, особливо на лініях зіткнення. Е, мається на увазі от, е, наша територія і територія перед територіями, де окуповані вони, тобто фронти. Фронти. Не було такого захисту, бачите, от такого захисту проти ворожої техніки на лінії зіткнення. Зіткнення. Теперішнє, теперішнє. Ну, карта тут, що Шістка кубків. Ну, теперішнє добре, як колись було. Получається так, що хтось щось дає, є сподівання. Тут карта веселки, є сподівання. З'явилося нове сподівання, досягнення певної мети. Сподівання, що наше, наш сум, наш сум получиться уникнути, що нам получиться уникнути нашого суму. Є таке сподівання. Тепер майбутнє, перший рік, найближче майбутнє – це протягом цього року. Співпраця, колективний труд, колективний труд, вочевидь, або щось гучний колективний труд, який може, який може розблокувати повноресурсність. Тобто протягом цього року буде активно працюватися, і при тому колективний труд, це мається на увазі в одному, на одній території щось виробляється, на другій території щось, на третій. Ну, тобто це буде, знаєте, от на декількох територіях щось вироблятися, але це буде вважатися як спільний колективний труд, спільна колективна праця. Вибачте за російську, я коли в потоці, я можу плутати слова. Вибачайте, будь ласка. Так, другий рік. Другий рік. Що тут таке? Другий рік. Надмірне вкладення, воно дає свої результати. Тобто надмірна праця, ця колективна, вона дає свої результати. Іде звільнення територій. Звільнення територій і неспроможність ворога чинити опір на, ну, скажімо так, не даючи нашим хлопцям деокупувати їх. От бачите, тут вже йде е, страхи у ворога. Страхи у ворога внаслідок того, що в них ідуть великі втрати. В них ідуть великі втрати. З нашого боку ми робимо все. В нас багато планів. В нас багато планів. Але нам доведеться для цього, в нас багато планів, але нам доведеться для цього застосувати дуже-дуже багато ресурсів. Дуже багато витратитися, витратитися на це.
Так. І тепер третій рік від поточного моменту. Сьогодні сьоме березня, до речі. Ну, підвішений це якось зупиняється, зупиняється, або стала така ситуація. Зараз дивимося, що це означає, підвішений. Так, що тут ще є надписи, keep silent. Це означає тривай, ой, господі, тримай тишу, тримай тишу, мовчи, мовчи. Тут говориться про таке, щоби не говорити багато, не говорити багато стосовно того, що буде відбуватися на третій рік війни. Розумієте? Це для, це для мене вони говорять, для мене. Мовчи, мовчи. Але тут вже йдеться мова про якусь е, сталість ситуації, зависання. Зависання в тому плані, що немає активних дій, того, що тут зупиняється ця активна дія, той паж жезлів, він перевернутий. Але потрібно тримати мовчання, зберігати мовчання. Потрібно мовчати, keep silent. Ну, ось так, давайте я не буду багато викладати на третій рік, того, що тут карти красномовно говорять, що е, стала зупинка активності. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться мова. І про це поки мені не потрібно копати. Не потрібно keep silent. Зберігай мовчання. Ну, бачите, королева мечів на дні колоди, це говорить про готовність застосування наших планів. Наших планів. І нема чого, нема чого хвилюватися на цей рахунок. Нема чого розплискувати емоціями. Взагалі-то карти говорять, що потрібно зберігати мовчання, потрібно зберігати терпіння, тобто тримати баланс, поменше про це говорити, про ці події, які будуть відбуватися, поменше емоційно виплескуватися. Розумієте, напевне, чого це? Не потрібно робити дисбаланс, дисбаланс, щоб не було протидії тому дисбалансу, так як ми не хочемо. Ну, це такі от закони Всесвіту. Тому давайте ми будемо тримати кулачки, будемо спостерігати за тим, що відбувається, але з холодною головою.
Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримку, за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаймо стрій!